Отак, просто, просто я боюсь, я просто боюсь, щоб не
Да, все, пішов.
Перший
впустити.
Оп, вже пішов, пішов, пішов.
і готово.
Ага, хорош.
Чуть-чуть. Давай, давай, давай.
Каліфорнія Zontes.
Оп.
Зв'язує техніку п'ятдесят п'ять U один.
Нічого, нічого, нічого. А ти візьми, можеш е, допомогти позвати воно.
Хороший поворот голови, дивиться дивиться в поворот, одразу видно, що швидкість поворота буде.
Там бачиш, на ка те емі ззаді мене стоїть Паша такий бі, е, біла ся.
Він швидкісний повернув голову, дивиться поворот майже в плече. Прекрасна техніка, підходить шляпу, зриває просто на ходу.
Угу.
Оце позвати його, він, в принципі, знає, він уже знімав, то відповідно.
Швидкість глядачів не вибачається перед таким поворотом голови.
Та я думаю, що зможу, наверно.
Браво, браво. Провідниці, знову хорошо дивиться далеко, широкою траєкторію заїжджає, просто заїжджає одразу за кадр.
Хорошо, ну давай пробуй. Оп, тримаєш.
Це метод стресу і дозволяє зробити тут менше помилок, і тут менше простору на захисника метру.
Оп, дякую.
Прекрасний повний розворот, отримує швидкість наш власник.
Да, сильно не зумуй, да.
Не буду подавати секунд.
То її важко слідкувати. Чуть-чуть менше зум.
Так, піднімається. І тепер виїзд, виїзд у нас вже грузової машини.
Чуть-чуть менше. Оп, да. А так саме краще тримаєш його.
Гальмуємо.
Так. Все.
Вчасно.
І нажимаєш.
Все добре.